Сьогодні святвечір, вечеряють люди, свічка горить, ялинка блищить, кутя на столі.
А ми поспішімо Христу поклонитись, йому помолитись, щоб силу нам дав, ворога вбити, країну звільнити, щоб ворог московський навіки пропав.
У безодні на краю, під прицілом куль ворожих, віру втратити свою, віру втратити свою, не дай нам, Боже.
Є на все свій день і час, правда кривду переможе, лиш добро врятує нас. Дай нам, Боже, дай нам, Боже.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, що були багаті, що були багаті. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, що країна квітла, що країна квітла. Роди, Боже, хліба, що країна квітла, що країна квітла.
Тепер рушаймо до рідної хати, повечеряти, родину обняти, заколядувати. Нехай при вечері звучить коляда. Щасливі хай будуть всі люди хрещені і вся Україна, вся наша земля.
А ты кто такой будешь?
Я отаман козацький з війська Мазепи, що боронило наш край від чужинців, особливо від московитів, які віками лізли на нашу землю. Московитів били і б'ємо, а своїх героїв і козацьку славу шануємо і бережемо.
Бо козацька слава кров'ю полита, січена мечами, рубана шаблями, ще й сльозами вмита. Нині усіх кличе, зброю в руки взяти, свою Україну від злих окупантів піти визволяти. Щоби Україна Незалежна стала, і героїв слава, і козацька слава повік не згасала. І героїв слава, і козацька слава повік не згасала.
Я січовий стрілець, який побив московитів у Карпатах на горі Маківці.
Там на горі, на Маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права й державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права й державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права.
Я повстанець УПА з армії Шухевича, що боролись з ворогами, не маючи підтримки від держави. Але УПА підтримував весь народ. Його сини і дочки любили свою землю Україну понад усе. Здобудемо волю або умремо, присягу складемо і у бій підемо.
В душі і біль, і жаль, розплати чесний грім. Вони навічно тут, нескорені герої, низький земний уклін і слава, слава їм, що віддали життя за волю.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ще не відболіли рани від гулагів, ще свіжа пам'ять про Кенгір і Воркуту, а орда вже знову руський мір вертає, у рабство хоче повернути у біду.
Наша Україна ракетами збита, танками порита, дронами накрита, водами залита, кров'ю і сльозами вмита.
А ми з фронту прибули, бачили, як борються наші друзі за нашу землю, рідну і кохану, приймають на себе всі вогні.
Фронт потребує зброї. Наші побратими прислали нас за дронами. Просимо вас допомогти нам. Без дронів не буде перемоги.
Пропоную не кричати, як все погано, а зціпивши зуби, продовжувати боротися та допомагати нашому війську заради тих людей, які загинули внаслідок російської агресії, яких вбили росіяни.
Заради тих людей, які продовжують сьогодні битись на фронті.
Заради тих людей, які втратили свої домівки.
Заради тих, як казав Тарас Шевченко, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Кожен подих, кожен постріл заради України.
Якщо ти не хочеш бути в ярмі і ярмом, тобі потрібно боротися.
На Україні, сході і на півдні наші вояки не мають рівних і у геройстві, і у любові боротися за волю завжди готові.
Нас не вербували і не заплатили, не заманили і не підплатили. Ми добровільно зброю в руки взяли.
Щоразу перед боєм ми молимося Богу. Господи, силу нам дай ворога здолати, допоможи нам живими вернутись додому. Ісуса благаєм, а у вільну хвилину колядуєм і співаєм.
А в Україні стала новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога слізно просячи. Просив тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу. Просив тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу.
Ісусе любий, просим Тебе щиро, поможи дожити до волі і миру. Лише з Твоєю допомогою зможемо здобути перемогу ми.
Щоби Україна більше воєн не знала, і ординці щоб не нападали, щоб не воювати, а мирно жити. Просимо, Ісусе, нас благословити.
Поможи, Ісусе, відродити все знов. Поможи відновити Бучу, Бахмут і Херсон, Одесу і Харків, і всю Україну.
Ми підемо вперед і здобудемо волю. України ми вірні дочки й сини.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Україна!
Понад усе!
Слава Збройним силам України!
Слава, слава, слава!
Чи є на світі ще така країна, щоб так боролася, як Україна?
Війна, смерть, кров і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, недолюдки в людській подобі. Сьогодні ми, а завтра ви.
Я из бункера вылез. Ну, представьте себе, было очень страшно. Очень страшно было. Боялся, чтобы ко мне чего-то не прилетело. Но без охраны, куда подевались, даже не могу представить.
Здесь, уже возле вас. Пока вы в бункере сидели, мы здесь в деревне побывали. Хотели посмотреть, как живут русскоязычные.
Ну и что именно?
Богато живут, дома большие, много комнат, везде цветы, в домах и во дворе.
Красивая мебель, дорогая посуда сверкает. Наши солдаты все собирают, домой отправляют. А кто им мешает, всех убивают. И русскоязычных тоже.
А еда какая у них вкусная. Кашей мяу и гау-гау объедаются наши голодные солдаты.
А я нашла зерна. Такие большие, коричневые.
И что?
Хотела кашу изготовить. Но, но она какая-то горькая, невкусная.
Телепні, це керамзит.
Ага, и воду пить неудобно. Слишком быстро бежит. Пока напьешься, мокрый весь, заодно и помылся.
Недоумки, це біде.
И туалетов мы у них не нашли. Так во дворе просто и...
А когда я спросила, где у них баня?
Ну, и что ответили?
Так они мне на дорогу показали. Говорят, там и мойтесь. У них баня называется Калабаня. Мы там и моемся.
Вот правильно и делаете. На то мы вас сюда и прислали. Скоро русский мир возвратим. Украинских нацистов накажем за их непокорность.
Це ж треба мати сатанинський намір, таїть собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас.
Чорти своїм вождем чортячим сучасні іроди, колаборанти, диверсанти, геть з нашої землі, окупанти, вбивці злі.
В битвах гуртується нація. Україна – нація непереможних. Інтелект нації не піддається руйнації. Слава нації!
Смерть ворогам!
Мене кликав хтось! Я тут! Спізнилась трохи, бо затупилася коса моя. Сотням тисяч голови стинала. Стинати, зітяти голови катам найголовніша пора настала. Ви, кацапи, думали, що вічно будете чинити зло. Зітну всім голови! Гайда за мною! Я заведу до пекла вас на саме дно.
За потоптану честь України, за поганьблену землю мою. Всі ідуть, щоб підняти з руїни українську державу свою. Ісусика благаємо, щоб зруйнувалось зло, війна скінчилась, і щаслива мати обійняла сина, щоб діти дочекались свого тата, закохані, любов'ю зігрівали світ, і Україна ожила, благословенна, непоборна і єдина.
Рани вилікуємо, міста відбудуємо, міни ліквідуємо, урожай зберемо, вільно заживемо.
Доброго вечора, парафіяни, а ми теж християни. Ісуса йдемо привітати.
Честь і славу йому віддати.
У свої гріх красти, а москалям поможемо пропасти, щоб орду цю подолати недостатньо автоматів. Петріоти треба мати, байрактари і шахеди, дрони, каби, бетеери, паляниці і іскандери.
А ви, люди, не скупіться, пампухами поділіться.
Еге ж. Гарно сказала.
Ми і гривні будемо брати, щоб армії допомагати.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Просіти у Господа миру, Україні жити й міцніти, рідній мові дорогу щасливу, воскресати і край звеселяти.
Ламаються прути, якщо поодинці, та нас не зігнути, бо ми
Українці!
єднаємось, гуртуємось, нас є по всій хаті, кохаймось, шануймось!
Бо ми цього варті!
А ви, люди, веселіться, співайте, колядуйте, бо радість сьогодні на світі настала. Христос народився.
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Шановний пане Валерію, нашим невеличким колективом від усієї нашої громади щиро вітаємо вас з днем народження. Зичимо вам міцного здоров'я, великого людського щастя. Зичимо, щоб слова, які знаходяться отут, в нашій бібліотеці, приносили людям велику радість, велике задоволення, щоб прославляли нашу славну, незламну Україну. Щиро вітаємо вас, бажаємо здоров'я і добра. Нехай над вашим домом завжди сяє благословення Божого зоря. Нехай усюди, де ви не були би, вночі і денно, кожну мить життя вас береже молитвами своїми небесна ненька, Діва Пресвята. Хай сили небесні вас бережуть, хай ангели щастя на крилах несуть, хай матінка Божа й цариця свята попросить у Бога для вас, всієї вашої сім'ї і великої родини довгий вік, щасливі многії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя най дає.
А від нашої лекарської Громади, приймайте гостинці з брендом громади.
Дякую. Молодці, хай вас Бог береже, дає вам сили, натхнення, щоб ми дійсно наша мрія, яка, про яку ми говоримо, щоб вона здійснилася, щоб ми жили в мирі, в радості, в добрі і любові. Дякую вам.
Дякую.
Ми вже йдемо, за коляду дякуємо, дай вам щастя і здоров'я, і достаток вашім домі, многая літа. Дай вам щастя і здоров'я, і достаток вашім домі, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя най дає.
Дякую.